Вітаю, шановні! Сьогодні в нас чудовий день. Сьогодні я отримав такий ось пакуночок Play-Pak для Call of Duty Modern Warfare 3. В мене є дана гра у вигляді Steelbook. Ну, звісно, що і таке у мене є. Тому сьогодні ми розпаковуємо, <laughs> так скажімо, повноцінне доповнення. Як бачите, все воно в плівочках, і це перший огляд на український на цей пек. Я взагалі давно придивляюся до цієї штуки, вдалося замовити її тільки зараз, тому ми почнемо з розпакування. Можливо, трохи вандального, можливо, трохи варварського, але загалом це буде цікаво. Зараз. Чик. Так, ми бачимо ось таку штуку. Зараз все це будемо відкривати. Ух ти! Хрустке, м'яке. Вау. Всередині нічого. До цього боксика ми повернемось трохи згодом. Ми зробимо спочатку ось так, ви потім зрозумієте, на що робити саме так. Але наразі це саме так. Так, почнемо з першого. Що в нас є? Це стікери. І здається, що в кожному з паків вони різні. Це невеличка карта, прикольно для того, щоб розім'ятись перед рейтингом. Це в нас іконки банд, до яких ви можете бути дотичними. Фавела – це один з районів, який ти проходиш, граючи кампанію. Поки що лишаємо це тут. Ось так. Тепер це патч. Крута штука, яку можна наліпити собі десь на стонік або на те, що ви більш полюбляєте. Він на такій невеличкій... А, він приклеєний. І вже потім ви зможете його тут відклеїти і доліпити. Виглядає прикольно. Ось структурка. Тут він на такій клеєвій основі.
Дивіться на цей шедевр. Гарна штука. Можемо поки що тут покласти. Тепер літографія. Це Гост і <laughs> один з його супротивників, найголовніший з кампанії. Ось ця людинка. Тут його трошки переробили. Здається, це логотип угруповання, до якого відноситься цей персонаж. Але можу помилятися. І головна фішка всієї цієї історії — це ось цей, як його величають, Shadow Box, як можете бачити. В чому ж фішка цього Shadow Box? Ну, по-перше, він гарний. По-друге, він виглядає дуже епічно. Дивіться. Оп. Плюс 100 до епічності цієї штуки. Можливо, якщо буде ззаду підсвічування, то він буде ще цікавішим. Але це трохи згодом. Він як двомірний, бачите? Бо ще крутяцька штука. В житті він виглядає неперевершено. Можу вам це сказати одразу. І тепер повертаємось до нашого пакування. Shadow Box ми поки відкладаємо. І що ж можна з цим зробити? Дивіться. Оп. Можна так зробити. Можна так зробити. Для зберігання, так скажімо, <laughs> в повноцінному захисті. Так, стілбук видання трохи під це не призначене. А ось так, в самий раз. Допаковуємо і отримуємо чудову схованку. Тому що хочу сказати, хто колекціонує колду, це прикольна штука, яка має право на існування. В кожного фаната мені хотілося, щоб вона була. А ви, шановні глядачі, підписуйтеся на канал, ставте лайки, робіть репости і побачимось вже зовсім згодом. Для вас є вже в планах чудовий огляд. На все добре!